Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, тупочуть ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Ви знаєте, сьогодні сталося дещо незвичайне. До мене надійшла відеотелеграма. Це звернення від жителів планети Крук. Давайте його послухаємо разом.
Ми, жителі планети Крук, благаємо вас про допомогу. Наша планета може загинути через те, що ми не вміємо розрізняти добре і погане. Не знаємо, як це бути лагідним і добрим або сварливим та злим. Допоможіть нам визначитися і врятуйте наш космічний дім.
Дітки, допоможемо врятувати космічний дім жителів планети Крук. Навчимо їх розрізняти добро і зло, бути лагідними, а не сварливими. А для цього давайте пограємо в гру.
У якому вчинку живе добро? Визначіть та скажіть, які з цих вчинків є добрими, а які ні. Кого-небудь ображати, когось обдурити, поважати старших, займатися спортом, самостійно одягатися, ділитися іграшками, допомагати рідним, не ділитися іграшками. Молодці! Коли люди роблять гарні вчинки, то й почуваються добре. А зараз давайте пограємо в гру «Чарівні слова». Я буду до вас звертатися з фразою, а вам потрібно додати ввічливе слово, якого бракує. От, наприклад, Марійко, дай мені іграшку. Якого ввічливого слова бракує? Будь ласка, Марійко, дай мені іграшку. Наступна фраза. Усе було дуже смачно. Дякую, усе було дуже смачно. Мені час іти додому. До побачення, мені час іти додому. Я не хотів тебе образити. Вибач, я не хотів тебе образити. Молодці! А зараз гра «Оціни вчинок». Вам потрібно оцінити вчинок, сказавши, це добре чи погано. Наприклад, виридувати – це погано. Посваритися з товаришем, нагодувати кота, прибирати, зламати іграшку, порвати книжку, поділитися цукеркою, оберігати природу.
Молодці!
Доброта – це привітне, дружне ставлення до всіх оточуючих. Це посмішка, яку ви даруєте іншим. Це добра справа та гарні вчинки. Добра людина завжди помітна всім. Вона випромінює світло душі, прямо як сонечко зігріває нас своїми промінцями. Пригадайте свої справи, дайте відповідь на запитання, яку ви зробили добру справу. От, наприклад, можна сказати так: я допомогла мамі поприбирати в кімнаті, бо дуже її люблю. Або таке речення: я допоміг татові скласти інструменти, бо хочу швиденько з ним пограти в футбол. А у вас які речення? Є питання, а яку ви зробили погану справу? Є у вас такі взагалі погані справи? От, наприклад, таке речення: я забув сьогодні погодувати кота, бо загрався із своїм товаришем. Але я обов'язково виправлюсь, бо котик – це ж мій домашній улюбленець. Можливо, у вас немає поганих справ, тоді ви взагалі чудові дітки.
Нам все зрозуміло. Тепер ми вміємо розрізняти добрі та погані вчинки. Будемо тільки вічливі, не будемо злими. Наша планета Крук врятована. Дякуємо вам, малята!
Дякую вам, малята! З вашою допомогою ми сьогодні врятували планету Крук. На цьому наше заняття завершено. До побачення! Будьте чемними та вічливими!